І приємний сюрприз влаштували ветеранам цими різдвяно-новорічними днями на одному з ранчо під Києвом. Там поранені проходили сеанси іпотерапії і на згадку про це військовим влаштували фотосесію із кіньми, за якими вони там доглядали. Що з того вийшло, Дар'я Цесарук бачила.
Обох коней Вікторія веде до загороди, де їх чистять.
Так, от не бійтесь натискати, йому не боляче.
Мітя й Мен спокійні, до процедур краси їм не звикати, бо вони ж щоденні, тільки сьогодні замість їхньої грумерки – ветерани.
Я тебе почищу, візьмем сідло і верхи, верхи гайтю.
Сашко справляється добре, лишень розчесати хвіст йому ніяк не вдається.
Отак от знизу. Пім-пім-пім. Потихеньку.
У Сергія фронт робіт більший. Він щіткою прочісує коневі гриву, спину, а особливо бік, що весь у багнюці.
Краще, ніж машину після бойових чистити.
Сергій на війні з двадцять третього. Одразу після строкової він підписав контракт і, прослуживши два роки, зазнав поранення на Харківщині.
F P V-дрон влетів в руку. На відео побачив, як він залітав. Русські виложили. Ампутація одразу була.
Зараз він чекає протезування.
В палаті не, не дуже добре сидіти. А так природа, тварини.
От тому відпочити емоційно ветеранів зі шпиталю привозять саме сюди. Іпотерапією вони займалися усе літо, коней не тільки чистили, а навіть самі водили. Саме про таке терапевтичне ранчо для ветеранів Вікторія мріяла з хлопцем. Але торік Влад загинув на Донеччині, і тоді з депресії її рятували коні.
Я там стояла, просто плакала, спершись на парканчик, і вони вдвох, от хлопці мої. Вони так вдвох одночасно якось це все підійшли мені, так уткнулись просто в мене носами одночасно. Ми тут, ми з тобою. Якось вигребемо.
Метод іпотерапії справді дієвий, бо спілкування з кіньми знижує рівень тривожності, а контакт з твариною створює відчуття безпеки.
Ми вирішили трошки хлопцям зробити маленьке свято, <laughs> маленьку фотосесію зі святковими кіньми. Ну, тому що більшість часу вони проводять у лікарнях і, звичайно, десь виїхати на природу і ще <laughs> зробити пам'ятні фотографії. Я думаю, з такими друзями це завжди радісно.
Тому Мітю вдягають у новорічне
Каже, я завжди гарнесенький.
і заплітають гривку.
Робимо йому красоту.
І разом з кіньми Вікторія фотографує обох ветеранів, щоб це Різдво і Новий рік, які Сашко і Сергій уперше проведуть не в окопах, їм запам'яталося надовго. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.